Шановні пані та панове, я Nadiia Kozachenko, кандидат наук зі спеціальності логіка, доцент. Більше 20 років викладаю логіку, критичне мислення та методологію науки. Більше 10 років готую слухачів у сфері юриспруденції до проходження тестів на когнітивні здібності. Тож пропоную вам приєднатися до нашого курсу з підготовки до проходження тестування когнітивних здібностей. Курс розроблено згідно опису завдань, наданих у нормативних документах ВККС, і містить близько 300 прикладів тестів різних типів і різних рівнів складності. Курс організований так, що ви можете працювати з ним самостійно, розподіляючи час за можливістю. Курс містить кілька блоків – навчальний, тренувальний та контрольний. До кожного з цих блоків надається детальне відеопояснення з методикою розв'язання та вказівками можливих типових помилок. Контрольні тести містять повні сети питань, що повністю відповідають заявленим у нормативних документах та відповідають прикладам, наданим ВККС. В цьому році, як ви знаєте, ми маємо новинку – вербальні тести, тобто тести на вербальний інтелект і текстові тести на логічний інтелект. Тож більшу увагу в курсі приділено саме цим видам завдань. Разом з тим, ми також попрацюємо і зі знайомими вам графічними абстрактними тестами і розберемо загальні методики їх розв'язання. Зважаючи на ваш значний досвід, начитаність та фаховість, я переконана, що наш курс дозволить вам просто і якісно підготуватися до тестування когнітивних здібностей. Для цього, по суті, треба лише кілька речей: бути вмотивованим, бути уважним, знати, як виглядають тести, знати методику їх проходження і отримати досвід їхнього проходження. Перші два пункти у вас вже є, це ваше професійне. Інші пункти ви отримаєте у нас на курсі. Тож доєднуйтесь і бажаю вам легкої і приємної роботи з курсом. У нас все вийде!